Відповідь проста. Звісно, можна, але для цього треба реально дієвий інструмент, а не якусь інфоциганську залупу. В цьому відео я продемонструю вам бота, на котрому особисто я реально заробляю кошти. Проте невеличкий дисклеймер. Посилання на бота, звісно, буде в описі, але там треба пройти етап реєстрації. Майте на увазі, займає хвилин 5, думаю, розберете. А в відео давайте одразу перейдемо до процесу торгівлі. Задля отримання сигналу від боту натискаємо кнопку «Отримати прогноз», після чого будемо рухатися за мною щоразу, коли ви торгуєте. Дивіться, у нас є два типи ринку, ми можемо обрати стокові котирування або OTC. Як ви всі знаєте, стокові котирування – це котирування без примітки OTC, наприклад, як зараз ми бачимо Euro JPY. Але більшість інших котирувань ми бачимо, що мають примітку OTC. Саме ці котирування будуть підходити до другої кнопки. Першу угоду я хочу зайти по стоковим котируванням задля того, щоб продемонструвати вам повний обсяг функцій в торговому боті. Натискаю М1, тим самим вибираю час експірації, по котрому я буду заходити. Після чого в торговому боті я маю брати валютну пару, по котрій буду входити в угоду. Обираю Euro JPY, і Euro JPY я маю обрати на квотексі. Ось вона у мене тут знаходиться. Обираю саме її і далі обираю час експірації, по котрому буду входити. Як бачите, тут він позначений як таймфрейм, і він зараз одна хвилина, one minute написано. Далі ми обираємо одну хвилину так само на квотексі і натискаємо кнопку «Отримати сигнал», якщо вся інформація проведена тут є вірною. Після чого ми з вами беремо і відкриваємося так, як каже нам торговий бот. Торговий бот зараз особисто мені видає сигнал на підвищення. Відповідно, я натискаю на зелену кнопку, і моя точка входу має бути нижче за момент на графіку, в котрому ми будемо по вичерпанню даного часу експірації. Тобто, ось наша точка входу, вона зелена, і ця лінія має бути нижче, ніж графік. Да? Тобто, якщо зараз ми б закрилися в мінус, да, на ось цьому діапазоні, ми б з вами отримали мінусовий результат. Якщо ми будемо з вами графіком нашим вище, да, давайте включу ось такий графік, щоб кожен з вас зрозумів, будемо вище ось цією крапочкою за нашу зелену лінію, то ми отримаємо прибутковий результат. Це я поясню задля того, тому що знаю, що мене дивиться багато новачків, і саме для вас, друзі, я її пояснюю максимально просто на перших угодах, щоб кожен з вас хоча б розумів механіку, взагалі, як все це діло працює. Дивіться, лишається тут 7 секунд до завершення даної угоди по валютній парі Євро JPY, і в ітозі по ній ми з вами не зрозуміли, що фіксуємо плюс. Фіксуємо все-таки плюс в останні секунди, бачите, дуже ми так рухалися то донизу, то вгору, проте все-таки вирішили зафіксувати прибуток. І плюс 6650 гривень чистими профіту в нас вже є. Рухаємося далі. Наступну угоду давайте я відкрию по OTC котируванням. Для цього натискаю кнопку «Повторити» і після чого обираю OTC на квотексі. Знову ж таки, давайте оберу М1, час експірації, після чого треба обрати валютну пару, по котрій я буду входити. Кинулося мені в очі USD BRL, 95% дохідності, гарна дохідність, щоб не зайти. Гортаю до USD BRL за допомогою кнопки «Наступне», після чого обираю потрібну мені валютну пару. Бразильський реал до долара. Ось. Оберемо так само його на квотексі і далі оберемо час експірації. Він у мене вже виставлений 1 хвилина. Натискаю кнопку "Отримати сигнал" і очікую сигнал від боту. Зазвичай це десь до 4 секунд. Відкриваємося по угоді, котру нам видав торговий бот, і спостерігаємо за тим, як будемо зараз відпрацьовувати. Як бачите, друзі, по цій угоді ми фіксуємо все-таки мінусовий результат, але це не проблема. Зараз покажу, що робити в такій ситуації. По-перше, в боті буду отримувати ще раз я наступний сигнал, але сума моєї інвестиції в угоду буде у два рази більше за попередню. Тобто, підвищуючи її у два рази, я зможу забрати втрачене в попередній угоді ось тут на 7 тисяч гривень і ще й зароблю кошти зверху у тому випадку, якщо моя наступна угода буде розрахована в позитивний результат. Час експірації зараз давайте змінимо, зайдемо на 30 секунд та знайдемо валютну пару, по котрій будемо входити. Знову ж таки, чисто обираю абсолютно будь-яку, взагалі ніяк не змінюється прохідність від вибору валютної пари, наприклад, зараз USD ARS. Я обираю валютну пару, чисто дивлячись на дохідність. Якщо дохідність висока, там 95%, 90, 85, ну тобто нормальна дохідність, все що більше 80%, відповідно, я бачу зараз таку велику дохідність, як 95%, і відкриваюся по даній угоді. 30 секунд ставлю час експірації, натискаю кнопку "Отримати сигнал". Знову ж таки, очікую до 4 секунд, щоб отримати нашу угоду. Бац, бачу, що каже мені бот відкриватися на зниження, let's go. А поки наша угода відпрацьовує, можемо переглянути на те, як гарно бот робить аналіз ринку. Він пророблює як огляд ринку загальний, тобто враховує волатильність, враховує настрій, враховує об'єм, так і враховує приватні індикатори TradingView, котрі, до речі, коштували мені дуже-дуже дорого, щоб цього бота їх поставити. Також враховується дуже багато інших змінних, але в загальному ви можете переглянути та зрозуміти, що аналіз робиться реально найкращим чином, задля того, щоб ми мали з вами змогу отримувати ось такі максимально гарні та приємні результати. Фіксуємо по цій угоді ще чистого профіту просто нам в кишеню. І, що дуже важливо, заберемо втрачене в попередній угоді та заробляємо кошти зверху. Тільки за цей відеоролик на ваших очах, сугубо торгуючи за ботом, я заробив плюс 13 тисяч гривень чистого профіту. Штучний інтелект все більше і більше допомагає нам, трейдерам, в повсякденній рутині. Тому, друже, якщо ти досі не спробував штучний інтелект в торгівлі, то ти дуже багато чого втрачаєш. А що ще дуже важливо, то по даному торговому інструменту заробляти може кожен, як новачок, так і досвідчений трейдер, якщо мати правильний підхід. А розібратися, я думаю, не складно. Просто заходиш до мене на YouTube або додивляєшся це відео до кінця, можливо, передивишся ще якесь інше моє відео з плейліста про торгового бота, та ще краще розберешся в всій стратегії. Скажу коротко, більшість учасників, котрі зараз заробляють кошти на торговому боті, були повними новачками та починали з нуля, оскільки з більшістю з них я спілкуюся в особистих повідомленнях та отримую такі відгуки, котрі точно свідчать про те, що бот надає максимально гарний аналіз та надає нам топову прохідність.